Доброго дня, магазин Фоджу вас вітає, хлопці і дівчата. Ну що, маємо новиночки. Redmi п'ятнадцять C, потужна батарейка, сто двадцять герців екран, модуль F S, Redmi п'ятнадцять, всі різноманітні пам'яті. Тут батарейка взагалі на сім тисяч міліампер годин. Процесор Snapdragon, хлопці і дівчата, смачненька ціна. Redmi чотирнадцять C маємо, Realme маємо C сімдесят п'ять протиударні. Всю серію лінійку Samsung маємо, А п'ятдесят шість знижка мінус дві тисячі гривень. Note чотирнадцять Pro плюс п'ять джі мінус знижка мінус дві тисячі гривень. Infinix Note п'ятдесят Pro знижка мінус п'ятсот гривень. POCO F сім знижка мінус тисячу гривень. Note чотирнадцять знижка мінус тисячу гривень. Note чотирнадцять S знижка мінус п'ятсот гривень. Блок живлення в комплекті. Моторолочки маємо всі різноманітні знижечки. І від трьох тисяч дев'ятсот дуже потужні моторолочки, бюджетні, круті, з модулем N F S, потужна камера. Протиударна моторолочка G вісімдесят шість, мінус п'ятсот гривень. Хлопці, дівчата, бомба, ракета, спішіть, всіх чекаємо. Підписникам пожиттєві знижечки.